Україна змогла модифікувати свої ракети «Нептун», щоб бити ними по цілях у Росії. Як пояснили аналітики Інституту вивчення війни, це дозв-, е, доводять нові удари Зе Ес У по російських нафтобазах у Ростовській області і Краснодарському краї. Так, для того, щоб зробити протикорабельні ракети придатними для ураження наземних цілей, нам знадобилося понад два роки, протягом яких окупанти користувалися тим, що ми не могли їх дістати. Хоча насправді мали для цього інші е, засоби враження, зокрема і «Атакамс» американського виробництва. Втім, нагадаю, бити ними вглиб території Р Ф нам і досі суворо заборонено. Наприкінці травня Сили оборони Зе Ес У також уразили е, паромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ, це Краснодарський край Р Ф, саме кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Тоді вивели з ладу обладнання і два пароми – автомобільний і залізничний. А вже в березні цього року Зе Ес У вдарили ракету «Нептун» по великому десантному кораблю Костянтин Ольшанський. Його виведено з ладу. Раніше він ходив під українським прапором, але росіяни нахабно привласнили Костянтина Ольшанського під час окупації Криму в чотирнадцятому році. Ну і найбільшої поразки росіяни зазнали чотирнадцятого квітня двадцять другого року у Чорному морі. Тоді дві ракети «Нептун» ну просто втопили ракетний крейсер «Москва». Це стало світовою сенсацією. сімсот п'ятдесят мільйонів доларів опинилися на дні Чорного моря. Згадаємо, як це було.
Второй буксир подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная.